Така от, друзі, знахідочка класна наступна. Це вже вістря списа, походу. З двох сторін воно загострене, з однієї і з другої. Да, це вістря списа. Трішки, походу, кончик зломаний. Ну, десь отакий був. От тут трішки зломано. Да, друзі, це вістря списа. Процентів вісімдесят п'ять дев'яносто, бо з двох сторін загострене. Да, спис був такий. Така от, друзі, класнюча знахідка. І списа більш за все. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це ключик, походу, черняхівської культури. Так, ключик, походу. Тут ось механізм, що відчиняв і зачиняв замок. Ну і сам він такий от ключик. Така ось знахідочка. Такий от, друзі, залізний ціленький ключик черняхівської культури. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це такий ось крюк, тільки не знаю по періоду, чи їхнє, чи не їхнє. Та більш за все, що їхнє. Ржавчина вона яка і сиплеться все з нього. Ну, який наліт ржавчини. Да, більш за все їхнє, друзі. Такий от крюк їхній. Така от знахідочка. Да, їхній. Такий от крюк залізний. Така знахідочка, друзі, наступна. Це така ось їхня залізна пряжечка аланчиків. Я вже подібну знаходив вихода два чи три тому назад. Така от знахідочка. Така от їхня залізна пряжечка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Головне, що ціленька залізна. Це або, друзі, кресальце, або гарда. Я думаю, більш за все, що гарда. Так, гарда. Кресальце воно трішки не таке. Це гарда, друзі, більш за все. Так, гарда з якоїсь зброї. Така ось, друзі, знахідочка, гардочка.
З якоїсь зброї. Ціленька. Така ось, друзі, знахідка цікава попалася, що саме головне ціленька. Ну, яму, звичайно, таку от вирив. Було десь отут, а викопав воно аж отут. Така от річ їхня цікава, навіть гадки не маю що. Як так дивиться, так кресало. Якщо так дивиться, я таки знаходив. І сюди завітушка така сама йшла. Кресало. Можливо, таке кресало якесь підвісне було. Хтось вішав і як кресало використовував, як гачок. Чи кажу гачок, як крюк якийсь. Така ось, друзі, знахідка цікава. Що воно й гадки немає. В кого які є припущення, пишіть в коментарях. Така от річ цікава, хоч і залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна аланчиків цікава. Такі от, типа цей, а тут на кінці загострене було. Така от штука цікава. Хто знає, що, пишіть в коментарях. Можливо, вилочка була теж. Хоп, щось нахромив, взяв, з'їв. Знову щось нахромив, знову щось з'їв. Така ось знахідочка, друзі. Можливо, виделочка їхня. Така от річ цікава. Така знахідочка, друзі, наступна. Це така ось їхня пряжечка залізна. Тільки застібки не вистачає. Така от знахідочка, друзі, пряжечка така ось залізна їхня. Аланчиків. Така ось знахідочка. Така, друзі, знахідочка наступна. Це аланчиків. Така от штучка з завітушкою. Так. А тут типа ну сплюснуте і загострене. Така от знахідочка, друзі. Така штучка цікава. Хто знає, що воно, пишіть в коментарях. Не вперше вже тут такі знаходжу штучки. Така ось, друзі, знахідочка залізна їхня.
Так, друзі, а наступну знахідку отут ось витягну. В бочині скільки. Ну, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять точно є. От тут знахідочка була така. Вістрячка, друзі. Така ось гарна знахідочка. Таке от вістрячко чудове. І на такій немаленькій глибині взяло таке вістрячко. Таке воно тут з двох сторін загострене. Така от знахідочка, друзі. Така, друзі, наступна знахідочка. І це інструментик їхній якийсь. Аланчиків видно, воно тут по ньому молотком клепали зверху. Ну і сам він такий цікавої форми. А тут загострено на кінці. Якийсь інструмент був. Щось наподобі зубильця було тих часів. Така от, друзі, знахідочка цікава. Зубило. Така ось, друзі, знахідочка. Наступна. І це залізна лунничка, друзі. Так, лунничка, походу. Тут ціле і тут ціле. Не видно, щоб поломаного було. І ось типа ушка було. Но струхло від часу. Ось завітушка на ушко була. Но походу струхла від часу. Да, лунничка, друзі, залізна. Така ось знахідочка. Залізна лунничка. Ну да, ось вушко було походу. Кусочок лишився від вушка. Це лунничка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна залізна. Цікава така знахідочка. Тут воно загострене, типа. Сплюснуте і загострене. А тут потовщення. І наче воно дирочка є для обуха. Так, дирочка є, друзі. Це, походу, <laughs> залізний амулетик сокірка. Я так гадаю. А ви що думаєте, пишіть в коментарях. Воно видно, воно тут загострене. Тут потовщення йде. І Де я показував. А й воно, дирочка йде. Можливо, і амулетик сокірка такий ось. Ну, схожий на амулетика сокірку, друзі. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це вістрячко стріли. Такі от вістрячко. Стріли залізне. Сюди на дерев'яшку кріпилося. Ну і саме вістрячко таке от було. Багатогранне. Така ось знахідочка, друзі. Така ось, друзі, знахідка наступна. Чим вона цікава, що вона ціла, друзі. Це, походу, якийсь залізний амулетик їхній. Так. Ось. На шиї носилася дирочка. Кудою на нитку чи на волосінь надівалася. А тут така от завітушка знизу. Така от знахідка. Так, більш за все, якийсь цей амулетик, амулет-ключ. Чи амулет-кіготь. Така от знахідка цікава, залізна. Якийсь амулетик, а хто знає, який точно амулетик, пишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатися. Явно якийсь амулетик, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна цікава. Хоч і желізна. Це, друзі, луночка, більш за все. Ось вушко кудою надівалося. Так, луночка, більш за все. І ось видніються малюночки. Один, два, три, чотири. Така от знахідка. Жаль тільки, що вона погнута. Так, луночка ціла, типа, з такими цими. Так, це, друзі, луночка погнута. Залізна. Це воно не поломане, це воно так і зроблено. З такими цими. Ось. Така от знахідочка, друзі. Луночка. Така ось, друзі, знахідка наступна, і це печалька. Це, друзі, не гвіздок.
Це, друзі, гарда була. Воно воно видно, що тут дирочка була. Да, це гарда була. Жаль, звісно, що поломана. Тут воно яка товщина. А там воно обломане. Така ось знахідочка. Гарда. Не гвіздок явно. Бо шляпка не для гвоздка зроблена. Це гарда, друзі. Така ось знахідочка. Гардочка. Така ось, друзі, знахідка наступна. З такої от ями більше, ніж наш штиклопад. Яма. І така от знахідочка. Це, друзі, їхній ножичок. Ціленький. Такий він з цієї сторони загострений. Тут ручка на дерево, кудою цеплялася. Ну, а ця сторона така товстенька. Така от, друзі, знахідочка, такий от їхній ножик. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це ножик. Такий от ножик їхній. Ручка, яка в ньому велика. Ще й завернута. Ну, і цю штуку я знаходив з бронзи раніше. Та ще розказував гарда на ножик. Ось вона як повинна бути. Це така ось гарда на ножик. Тут дерев'яна ручка була і гарда на ножик. Така от. Такий от ножик в повному зборі. Я не знаю, чи він цілий, чи трішки зломаний. Та напевно цілий такий був невеличкий. Така ось, друзі, знахідка, такий ось ножичок їхній. Тут загострене, ну а тут товстенький. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це такий ось ціленький ножик їхній. Ручка ціла, куди на, до дерев'яшки цеплялася. Тут воно товстеньке з цієї сторони. Таке от. Ну а з цієї сторони воно загострене. Видно, такий ось ножик, друзі.
Їхали на пошук. Що це за місце, а що це за клад, а що за монетка, знає лиш камрад.